Норм чи стрьом?
На схудненні е, смажити на олії. Стрьом.
Норм.
Тупо зайві калорії. Які норм?
<laughs> Якщо не багато, якщо не багато, то.
<laughs> Навіщо ці зайві калорії? Краще купити тефаль е, пательню та і все.
Але трішки, трішки олії можна.
Ну, спреєм.
Зранку випивати теплу воду з лимоном. Стрьом.
Ну, стрьом, ну, по суті, норм. Типа, ні.
Взагалі вода корисна, але якихось, да, якихось надзвичайних е, функцій в воді з лимоном, які приписують, в неї немає.
Е, функції там взагалі.
Надзвичайних можливостей, якихось е, якостей. Це просто вода з лимоном.
<laughs> Просто вода з лимоном.
Просто пийте води багато і взагалі буде.
Або пити воду, їжте лимони.
Да.
Коротше, стрьом. Оземпік на схуднення. Норм, норм.
Думаю, норм.
Якщо консультуватись з лікарем і приймати, то чому б ні?
Силові тренування на схудненні.
Норм.
Норм.
Більше м'язів, більше витрачаєш калорій. Ось ось Саня витрачає по п'ять тисяч калорій в день.
сто відсотків.
Я там по дві, дай Бог. Пити пиво на дієті. Е, стрьом, стрьом.
Стрьом.
Краще не пити, взагалі не пити, безпечної дози немає, так?
Картопля на схудненні.
Норм.
Теж вважаю, що норм.
Вона добре насичує. І можна, якщо без олії смажити, там по-селянськи, наприклад, або,
Якщо не багато, да, якщо не. не... Да. Запечена картопля must have.
або зварити просто.
Да.
І оселедець. Ммм, пісня.
А, <laughs>
Норм. <laughs>